Виникають несподівано. І от е, мій маленький племінничок, йому тоді було два рочки, він захворів менінгітом. Зранку це була нормальна, прекрасна дитина, <laughs> її повели в садочок, привели з садочка, і вона втратила свідомість, і визвали скору, е, скору, її відвезли, цю дитиночку, в лікарню, і е, все ставало гірше, гірше і гірше. Е, Врачі поставили, лікарі поставили діагноз менінгіт, і десь на третій день дитина була, ну, геть. І лікар каже, дитина повністю втрачена. Це не дивлячись на те, що хлопчику робили капельниці, уколи, ну тоді ж всі ліки були доступні. І лікар каже, дитина повністю втрачена. В неї відсутній зір. А вони, знаєте, як перевіряли? Вони е, свічку так е,